Новинка 2025. Тільки но отримала і одразу до вас з оглядом. І це Maison Mataha Pêche Velours. Все, що я пробувала від цього дому, мене дуже вразило. У цих ароматів неймовірна стійкість та шлейф. І у назві Пеше, то, звісно, цей аромат буде про персик. А я обожнюю аромати з нотою персика. Це просто цукерки з персиком, я не знаю. Він настільки дівчачий. Ну, просто це неймовірно. Я навіть не знаю, якщо порівнювати його з Tom Ford Bitter Peach, це абсолютно різні аромати. Tom Ford буде більш важкий. Пригадаю його, щоб не збрехати. Угу. Так, в Tom Ford є важкі ноти ось цього чорного труфеля, які присутні в Black Orchid. Ось ця трохи важкенька база. Це більш аромат буде на зиму. А тут персики, ну настільки легенькі, як льодяники. Я ще дуже обожнюю персик в MDCI Péché Cardinal. Це просто один з моїх найулюблених ароматів на тему персику. Так, я обожнюю його. Тут персик з квітами. Він також мій улюблений. Дуже його раджу. Лишилось пів флакони і, до речі, його дуже важко дістати. Тож повернемося до новинки 2025. Це дуже приємний персик, але з цукерками. Більш такий до фруктів, гурманської теми. Але він не важкий, він підійде як на літо, так і на зиму, і на всі сезони. Тож, дівчата, ще одна новиночка у нас на полицях.